Друзі, привіт! Сьогодні хочу розказати саме про таке шахрайство, яке відбувається на фейкових якихось роботах. Таке, на жаль, теж в останні кілька років стало траплятися частіше. І я думаю, що це дуже важливо теж розповсюдити, щоб людей попередити, бо багато українців приїхали, ще не знають, як шукати роботу, і, на жаль, така, іноді така конкуренція, іноді ем, довірливий просто, і відповідають на усілякі обяви у Фейсбуці, відповідають на пости в Фейсбуці. Іноді це просто очевидно, бо просто такі, як спам пишуть на якийсь такий, знаєте, непов'язаний пост. Наприклад, хтось продає кошенята, тут хтось у коментарях пише: ой, у мене там є е, пропозиція роботи. Так? А, але іноді це не так очевидно в якихось там групах про пошук роботи, в групах з а, якимись об'явами додаються такі повідомлення, і люди ведуться, і потім попадають на гачок. Тому е, будьте обережні. Так ось, що, що часто відбувається? Іноді такі а, позиції начебто вимагають якогось дорогого тренінгу. А, ну, це теж люди якось швидко це більш-менш розуміють. Іноді також це може бути якийсь там мережевий маркетинг, там це теж, ну, це, мені здається, не таке, а, це не таке вже і шахрайство, так? Це більш таке, що просто іноді може розочаровувати або неприємно. Але насправді а, найтакі м, хитріші а, обяви про роботу, і, до речі, це буває не тільки у Фейсбуці обяви, таке буває навіть у а, повідомленнях, у різних месенджерах, у Телеграмі, у Ватсапі. Дуже часто навіть мені постійно приходять якісь такі повідомлення, що начебто а, я побачила я ваше резюме, десь там, там мене звати так-то, так-то, я ейч ар з такої-то компанії. До речі, компанія може і дійсно існувати реально, бо шахраї просто використовують а, їх назву. І ось вони кажуть, що ми хочемо вас запросити на інтерв'ю, запрошують на інтерв'ю, і ви начебто його навіть проходите, вони, вони вас приймають на роботу, вони вам кажуть, що а, все таке прекрасне, там будете працювати а, вдома, а, будете там заробляти якісь дуже непогані гроші, на що, звичайно, кожен ведеться, бо ми, ми хочемо вірити у, у хороше, так? І Як стандартна процедура, вони а, кажуть, пришліть нам а, документи свої, там банківські якісь документи, сін. Ну, це таке, що в принципі не буде викликати підозри, бо дійсно, коли вас приймають на роботу, дуже часто а, вам треба своєму роботодавцю надати а, і банківські дані, персональні дані, якісь документи. І ви це все надсилаєте, а потім вже, розумієте, у вас іде вкража ваших ідентифікаційних даних, на які вже можна і кредити на ваше ім'я взяти, і якісь, може, гроші зняти, або навіть вони беруть так називаємий void check, тобто, ну, тобто вашу банківську інформацію, що вони можуть зняти гроші вже після цього у вас з банківських рахунків. Це один варіант. Другий варіант – це те, що вас начебто приймають на роботу, і потім дають вам якесь таке завдання, де ви, наприклад, якийсь там адміністративний асистент, і вам треба поїхати там зустріти якусь групу, і щоб їх зустріти, вам треба купити їм якийсь там а, подарунковий сертифікат. До речі, це було написано в коментарях до минулого відео, тому хто написав, дуже дякую. А, і потім ви це купите, вони вам а, начебто повер... обіцяють повернути гроші, дати, дати вам чек. А, ви їм даєте сертифікати, а, вони вам дають чек, звільняють вас і а, чек анулюють. Ну, тобто схем насправді дуже багато. А, і я чула щось таке подібне не з сертифікатами, але з іншими, там ви там щось бронюєте десь, якісь там готелі чи що ще. Ну, коротше, в принципі, схема в тому, що вам дають якесь завдання, де вам треба спочатку вкласти свої гроші, начебто вони вам їх повернуть. А, і все виглядає, в принципі, начебто правдоподібно, але це є шахрайство. Будь ласка, не ведіться. А, будьте обережні. Насправді, безпла-, безкоштовний сир тільки у мишоловці. Якщо об'ява виглядає занадто добре, щоб бути правдою, значить це неправда. Халяви в Канаді не буває. Не може бути таке, щоб комусь давали на якійсь там адміністративній роботі з дому, де нічого не треба робити, просто начебто сидіти онлайн, щоб і відповідати на якісь там повідомлення, щоб вам платили там шість тисяч доларів на місяць, десять тисяч доларів на місяць. Ні за що. І щоб вас знайшли там по смс-ці, ще якось такі посади, якщо вони дійсно і існують, то на них не так легко потрапити, так? Тому не ведіться. Також не ведіться, якщо до вас пишуть з місця роботи, про яке ви навіть ніколи не чули і ви туди не подавалися. Тобто будьте, майте, майте якийсь такий, якийсь такий рівень здорової підозри.
Я розумію, що, звичайно, дуже багато хто шукає роботу і згоден на будь-яку роботу. Якщо ви згодні на будь-яку роботу, краще дивіться на такі реальні позиції. Дивіться на своєму районі, у магазинчиках, там у кафешках, де фізично ви бачите той будинок, того менеджера, <clears throat> де все це можна, якщо ви починаєте тільки в Канаді, так? Я, я не кажу там якісь вже більш професіональні ваші а, позиції, якщо ви там шукаєте саме а, на програмиста чи якусь там ще ай ті-професію, але я думаю, що в принципі, звичайно, такі гачки, вони йдуть на якісь такі дуже неспецифічні, дуже такі некваліфіковані позиції, типу адміністративний асистент онлайн, чи щось таке вони називають, якийсь там допомічник чогось, когось. Тобто вони всі такі начебто не вимагають ні освіти, не вимагають особливо там ніякого досвіду, начебто і мова не, не сильно вимагається. І це вже, знаєте, занадто гарна пропозиція, щоб бути правдою. Тому не ведіться, дайте мені знати в коментарях, чи якісь ще випадки вам траплялися з вами чи з вашими знайомими. Давайте збирати а, таку інформацію і розповсюджувати, щоб а, попередити наших а, людей. Всім бажаю безпеки, миру, здоров'я, а, бажаю затишку вашому дому, перемогу Україні. Слава Україні! Дякую за перегляд. Побачимося скоро. Па-па!